До Нововолинська завітала делегація з литовського міста Кретинга на чолі з міським головою Антанасом Кальніусом та його радником Альбертасом Бараускасом. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Нововолинськ та Кретинга підписали угоду про партнерство, яка відразу почала активно втілюватися в життя. Литовська громада вже передала подарунки для дітей загиблих героїв із Нововолинської громади. Зібрала кошти на дрони під час благодійного концерту. Цього разу гості привезли гуманітарну допомогу, генератори та одяг для військових. Також між містами триває активний обмін у сфері спорту. Нещодавно нововолинські баскетболісти повернулися зі зборів у Кретинзі. Під час зустрічі обговорили подальші кроки співпраці. Серед запланованих ініціатив – оздоровлення нововолинських школярів у Литві, поїздки вихованців Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи на збори та обмін досвідом між громадами. Як зазначили гості з Кретинги, головним критерієм вибору міста-партнера стали довіра та спільні цінності, зокрема релігійність. У рамках візиту делегація ознайомилася з роботою освітніх, медичних і культурних установ, а також дізналася, як живе Нововолинська громада під час війни та як підтримує військових. Співпраця між містами триває та обіцяє ще багато спільних проєктів.